Вперся в Пашину кукурудзу, Паша, вибачай. Отак борозду кинув. Автопілот працює. Розігнався додому їхати. Отака в нас робота двигуна. Поміняли китайця на Джон Діра.
І завжди слідкуйте за каналом сина фермера.
Да.
Ух, мощь! Мощь! Велесовська мощь!
Китайський трактор Ловол. Капот відкритий. Називається Наорався. І так, народ, всім привіт! Слава Україні! Ну що у нас? Оранка пішла не по плану. Китаєць підломився. Зараз піду на вулицю, все розкажу і покажу, а перед тим ставте такі вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. І ще хочу звернутися до вас з невеликим проханням про допомогу для мого знайомого, який отримав поранення на Куп'янському напрямку. Це військовий із Решетилівщини. Звуть його Станіслав Іванченко. На жаль, він підірвався на міні, втратив стопу на лівій нозі і також пошкодив стопу на правій нозі. Потрібна якомога швидше дороговартісна реабілітація, тому прошу максимально кожного по можливості долучитися. Не проходьте повз, не закривайте очі, тому що хлопці віддають своє здоров'я і життя за нас, для того, щоб ми могли собі спокійно жити і працювати. Тому прошу кожного із вас чисто від себе максимально долучитися. Я також долучаюся і підтримую наших військових. Посилання на монобанку і номер картки буде закріплений внизу під відео. Всім дякую. Ну а тепер що? Підемо глянемо, що трапилось з нашим китайцем. Коротше, доїхав до краю, вийшов чисто випадково на вулицю і побачив таку картину. Потекла в нас паливна трубка, перша поломка на китайцеві, тут все мокре, і оберти почали плавати. Вон там також, бачите, все мокре. Так що перша поломка незначна, але неприємно. Відкрив капот, обороти плавають, злякався, чесно кажучи, трошки перенервувався. Але поломка, в принципі, не страшна. Отакий кусочок нам залишився доорати, в принципі, і небагато. Але є такі моменти. Дуже сиро, сильно на плуг налипає, тим більше зранку роса. Так що оранка Іде важкувато з пробуксовкою. Але нічого не зробиш, тому що клієнт на плугу вже є. Буквально кожну годину дзвоне, перепитує, ну що там, ну що там, коли буде плуг, коли його можна буде забрати. Так що не будемо розтягувати час. Зараз швиденько доорюємо цей кусок і їдемо на мийку. Ну, будемо дораємо, може тут стільки небагато залишилось, в принципі, нічого страшного в цьому критичного немає. Дораємо і їдемо на базу, миємо плуг, приводимо його в порядок. І потім покажу, хто його забере. Так що далі буде цікаво. Їдемо працювати далі. Закриваємо наші капоти. І працюємо. Отак воно оре. В принципі, чітко. Де глибина є, там все чітко виходить, оранка зливається. Ну, які можуть бути питання? Нема ніяких. Заорюю тут з ворота, вперся в Пашину кукурудзу, Паша, вибачай. Не спеціально там тичку звалив і два качана приорав, так що звиняй. Хочеться зробити, щоб воно все було чітко, але є нюанси. Включив другу, бо що то не тяне. Давай третю. Ну, орем зараз глибина 25-27. Глибше не заглибиш, тому що сиро, трактор йде в пробуксовку. Отак борозду кинув. Автопілот працює. До речі, передплужники дуже класно працюють, подобається мені, як вони підрізають. Офігенно. Траву зверху підрізають, закидають в борозну і корпусом закидає. Да, де глибина є, там все чітко. Де рычагом підміляю, бо трактор буксує, там появляються моменти.
Бо не вистачає землі на корпусах для того, щоб закрити борозну. Де глибина є, там все чітко. Як на мене, чудово. Отак от я доорав до кукурудзи, так що, Паш, все чітко, не переживай. Два качана компенсую. Так, тут ще одна пай, ще одна ділянка, це Міші. Займається чоловік чумизою, так що постараємось сильно не влізти. Доурюю до кінця дороги. Зараз вона не працює, тому що з'явився фермер, який забрав в людини пай, і пай знаходився по документах на дорозі. А по документах цієї дороги не було. Хоча у нас спокон віків тут була і люди тут всі їздили. Так що є в нас і такі фермера, які за 2-3 сотки готові горло перегризти один одному. Там уже людина обробила, також була дорога, але ну, толку з нього. Я таке до краю доїжджаю та і все. Здовбать не буду. Нехай собі воно поки що буде. І так, народ, з горем пополам я доорав цю площу. Слава Богу. Ну, така виходить оранка. Зацінюйте самі. На мою думку, непогано. Але якби не було так сиро, то було б ще краще, тому що трактор буксує і подекуди не вистачає глибини. Є й такі моменти, борозни залишаються, бо не було потрібної швидкості і глибини он з краю в край тут поки крутився, розвертався. Але я вам скажу так, що я не великий спеціаліст і на спеціаліста великого не претендую, щоб комусь щось розказувати і доказувати. Тому як є, так і є, як виходить, так і виходить. Тому не судіть дуже критично. Досвіду в мене великого немає в цьому ділі. Це моя перша оранка в житті. Ну а там пишіть, коментуйте, кому сподобалось, кому не сподобалось. Ми зараз чистимо плуг і їдемо на базу на мийку. Розігнався додому їхати. Отака в нас робота двигуна. Підкачую ручною помпою. Зараз вирівняється. Підкачав, холості оберти вирівнялись. Так, їдемо швиденько на базу. Поремонтуємося вже вдома. Поміняли китайця на Джон Діра. Як вам, народ, апарат? Оцінюйте. І новий власник плуга Велесагро.
Щасливий власник.
Щасливий власник, да. Лемкіне в чермет, Велесагро сила.
Да.
Щоб не, так сказати, не прозівати ніякі акції, завжди слідкуйте за каналом сина фермера.
Да. І Олександр Петрович.
Олександр Петрович, да.
Да, тепер, може і Петровича думає продати.
Тому що я не прозівав, скажімо так.
Да, ні, до речі, люди, мабуть, чоловік четверо чи п'ятеро дзвонили, питали. Да. Ну, так як Петрович написав мені буквально коли.
Слідкую, колокольчик.
Да.
Чотенько.
Тільки відео вийшло, моментально Петрович пише: треба плуга, беру.
Да.
Ну, йолки-палки, я ще не доорав, йому вже треба плуга. Та нічого. Роботу свою доробив. Плуг не помив, тому що мойка нахитнулась. Трошки не зовсім в товарному виді, але в принципі
Таке, що ми все одно зараз прямо в поле. Що там гратися, да.
працювати, да?
Він повинен працювати і приносити задоволення. Також будемо із Джон Діром попробуємо, чи хватить в нього здоров'я, бо 115 лошадиних сил, ну, вони якби на всі 130 по відчуттях. А там попробуємо і дати 150. В комплекті є вал навісу пущений. Обов'язково попробуємо, тому що якби цікаво, що буде по розходу палива, якщо порівнювати ПОН 5 плюс 1 і 3 плюс 1. Ми ж все одно працюємо чотирма корпусами.
Я вже розказував, що у нас перед цим був плуг ПОН 5+1, але ми його продали. Тому що не могли нормально настроїти. Чоловік настроїв, довольний, все працює, взяв собі ще один.
Працюю задоволення.
Ну, замість чого ви побачите Олександра на каналі, да?
Да, звісно, звісно.
<laughs> Да.
Сьогодні.
Так що зразу і в бій.
Ух, мощь!
<laughs>
Мощь! Велесовська мощь! Нова. До речі, Костя, дякую, що підготував, отшліфував на своїх пісках.
Да, основне, що воно нове. Старався, старався.
Так, Константину, до речі, друзі, дуже важко, так сказати, займатися нашою справою, тому що супіски, піски, як дощі, то все добре, скажімо так, а як дощів нема, то прямо не те, що плакати хочеться, а сідаєш і плачеш.
Да. Ну, ти то знаєш, бо у нас спеціалістів багато такі, знаєш, що рівняють Полтавську область, це як все, там чорноземи і все файно.
І Сумську, там, де соя кожен год по 30 і за 30 дає.
Ну да. Так що все воно відносно. Як Джон?
Огонь.
Апарат сумасшедший, да?
Просто, просто космос.
Привикник апарат, да? <laughs> Привик уже?
Апарат.
Все цивілізовано, підніжки, цепок, тут пружинка якась, не розбирався, що це там таке.
Да. Ні, нічого я не встиг розібратися, як воно було, так воно і є.
<laughs> Не розбиратимуся вже я, наверное.
Да. Та я вчора екстремально так вилетів поле, що китаєць буксував.
Ну нічого, розберемося.
Да.
Время буде.
Що ж.
Та що, вперед.
Хай працює. І приносить задоволення, і основне бабло-бабло, коротше.
Бабло, бабло.
<laughs> Да.
На наш час, да, дуже важко.
Ціни бешені на зерно, так що.
Дякую, що кацапам.
Да.
Та що, на зв'язку, побачимось на Ютубі.
Все, щасливо. <laughs> Да. Да. На Ютубі. Відпускаємо Петровича. Отакий Джон Дір. І з новим плугом. А китаєць стоїть самотній. Поїхав плужок. Ну нічого, колись ми розживемося і купимо собі такий же самий, я надіюсь, якщо все буде нормально. Так що на цьому, народ, відео завершується. Всім дякую за увагу, всім дякую за підтримку. Ставте по традиції вподобайки, і все буде Україна.